Зоовиставка розмістилася зі зворотнього боку будівлі кишені. В очікуванні побачити незвичних звірів біля входу чекала обухівська дітвора з багатодітних родин.
Сьогодні 40 діток ми запросили, за бажанням ми спілкувалися, запрошували ті сім'ї, ну, більше ми вибирали, де 5 і більше дітей. А остальні в нас буде продовження, то теж будуть дітки відвідувати, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, відвідають теж цей захід, буде 1 червня, до Дня захисту дітей.
В приміщенні виставки на відвідувачів чекало чимало різних екзотичних представників фауни із багатьох куточків земної кулі.
У нас выставка одна из самых больших выставок в Украине. То есть в коллекции представлено больше 70 видов экзотических животных. И обезьянки, попугайчики, крокодилы, игуаны, хамелеоны, енот, сурок, кому что нравится. У нас все животные ручные, с удовольствием идут на контакт с посетителями, очень любят, когда их гладят. У нас на выставке продается корм, то есть каждый человек может покормить животное, погладить, то есть окунуться в мир удивительной природы.
У любителів тварин очі розбігатимуться, побачивши таке розмаїття тропічних жителів лісів, рік та пустель країн Південної Америки, Африки, Азії та Європи. Одразу при вході своєю яскравістю приваблює велика папуга ара та кумедний какаду.
Это сводок, это ара арлекин. Сводок зеленокрылой ары, сине-желтой ары. То есть у нас многие еще животные такие, которых в природе, которых в природе нет.
Метисы, да.
То есть это люди, разведенные в неволе птички.
Варто зауважити, що всі птахи та тварини виставки не вивезені з їхньої батьківщини, а виведені у неволі, тому вони змалку звикли до спілкування з людиною.
Все питомцы, да, разведенные в неволе, животные все абсолютно. Некоторых, и у нас как бы давно выставки 2 года, а занимаемся мы этим очень давно. То есть это как бы сначала это была обычная домашняя коллекция животных. То есть, да, которая разрослась. У нас все животные плодятся, то есть у многих животных парочки. То есть мы как бы занимаемся разведением. То есть больше всего это как бы питомник.
І хоча усі ці тварини виведені натуралістами у неволі, вони все ж вимагають дотримання певних умов у догляді. Організатори ставляться до цього дуже відповідально.
Предоставлены такие условия, максимально приближенные к их среде обитания. То есть вы можете, у нас везде террариумы, в них стоит специальный климат-контроль. То есть в каждом террариуме стоит лампы Рептигло, это искусственное солнце. Всем животным даются необходимые витамины, то есть корма, все заказывается, это все как бы дорогостоящее. Но мы для своих животных любим очень сильно и не жалеем для них ничего.
Птахи зоовиставки охоче йдуть на контакт із відвідувачами.
Ой, какой!
Повторяю, он очень любит девушек, такой ловелас у нас самый главный.
Общительный, да?
Да, самый общительный такой.
Запропонують тут любителям фауни і самостійно погодувати будь-яку тваринку. Спеціально для цього на вході можна придбати тварині ласощі. Виставка допомагає більше дізнатися про різних тварин, в прямому сенсі доторкнувшись до них. Так дітвора, знайомлячись із пітонами, втрачала давній страх перед хижими плазунами.
Подобається.
Як ти взагалі любиш тварин?
Звісно.
А що б ти розказала своїм подругам про виставку?
Ну, що тут дуже хорошо, тут багато різних звірів. Всі вони різні і <laughs> є ядовиті, є не ядовиті.
Черепаха, якій майже півсторіччя, також викликала шквал емоцій в маленьких обухівчан. Чимало задоволення від споживання ласощів у вигляді деревних личинок отримували маленькі мавпи і грунки з рук засновника зоовиставки. Ми також годували цим делікатесом різних тварин. Зокрема, хамелеон у моїх руках без стресу вполював своїм язиком живі харчі. Є на зоовиставці і менш приємні оку живі істоти, однак і вони вчать нас любити все живе у природі. Серед них і велетенська африканська жаба, і мадагаскарські шиплячі таргани. Останні взяті на долоні полоскочуть нерви багатьом відвідувачам виставки. Дивні жабки, що можуть кріпитися своїми лапками до скла, річковий варан, пустельні ящірки, водні черепахи та амазонські анаконди – це лише неповний перелік усіх живих експонатів цієї виставки. Кожна тварина варта людської уваги, адже і вони, і ми ділимо одну спільну на двох планету. На згадку про побачене можна зробити пам'ятне фото з папугами або ж при вході придбати чимало іграшкових сувенірів у вигляді різних тварин. Зооекспозиція триватиме до 1 червня, тож отримайте чимало задоволення від спілкування з її дивними вихованцями. Ось така чудова жива виставка відвідала наше місто. Марина Кочкіна, Володимир Дон, студія «Бард».